Слава Ісусу Христу! Слухайте уривок з книги моєї «Плоди мозку 2». Слово Боже. Боже послання до вас, дітей Божих. Ви, любі, що маєте волю свою святу навчати жити у любові, навчайте, бо більший не той, хто працює на поважних посадах, а той, хто навчає жити у любові. І тому я маю цю волю святу навчати жити в любові. Давно її хотів, і тепер навчаю жити в любові, почну з любові дружньої. Любов дружню потрібно проявляти до тих, кого любиш, до кого прихилене ваше серце, до тих, які люблять вас. Проявляйте цю любов розумними словами, добрими, ласкавими, ніжними, люблячими і корисною допомогою в добрій роботі. А за цю любов взаємну дружню отримаєте взаємну любов дружню. І любов дружня зробить вас щасливими, бо любов робить щасливими. І ви не повинні проявляти любов дружню до злих грішних, які не є вам друзями, а лише до друзів своїх добрих, які вас люблять і яких любите ви. Бо написано в Откровенні Іоанна Богослова: «Пай убивців, мерзенних, розпусників і брехунів вогняне озеро». Тому проявляйте любов дружню до дружніх. А щоб навчитися любові дружньої до тих, кого любите, і тих, які люблять вас, які є вашими справжніми друзями, які пишуть вам, дзвонять, зустрічаються з вами, то потрібно бути до них милосердними, любити їх не лише серцем, а й розумом, серцем і розумом, і душею, і духом. Амінь.